Друзі, за гарною звичкою і традицією ми знайомимо вас із людьми, яким є про що розказати, з якими є про що поговорити. І завжди ми наголошуємо тому, наскільки важлива сьогодні своя власна справа і наскільки класно займатися тим, що першочергово приносить тобі задоволення. Отож, у нас сьогодні у студії Ольга Безрукова, це власниця Афростудії у містечку Бар. Вітаємо вас, пані Ольга.
Вітаємо!
Пані Ольга, ну давайте так спочатку познайомимо, власне кажучи, наших глядачів із справою, якою ви займаєтесь. Афростудія, що це і які послуги можна у вас отримати?
Ну, саме перше це плетіння. Плетіння різних видів афрозачісок. Це може бути, ну, ми завжди звикли слово афро – це дреди і косічки такі маленькі, тоненькі, які плетуться на море. Але ні, є дуже багато різних видів зачісок, які можна створювати. Вони безмежні, немає простору там.
Фантазії, так? І
Да. Поки не закінчиться фантазія, не закінчаться різні види зачісок. Ось я навіть сама, коли почала поринула в цю сферу, не знала, що є набагато більший спектр зачісок, ніж просто там дреди там, і косічки.
Угу.
От. Так, щось так.
Ну, неймовірно, слухайте, ви сьогодні принесли до нас світлини, ми бачимо, як змінюються дівчата, які є цікаві зачіски. Розкажіть нам, будь ласка, саме про якісь певні види. Да? От ви сьогодні, що на вас, яка на вас зачіска, да? Щоб трішечки познайомити ближче вінничани, щоб вони зрозуміли, що це.
Це називається зізі, зізі Максі. Чому Максі? Тому що взагалі зізі – це така тоненька косичка.
Угу.
Це вже готовий матеріал. Це теж робить українська панянка, вона з Запоріжжя. І я замовляю в неї матеріал, і це вже готовий матеріал, він вплітається в волосся, і він багаторазовий. Тобто ми заплелися там, на місяць-півтора, і потім його зняли, і там, через місяць ви захотіли і ще раз вплелися. Тобто він йде як екологічний. Тобто ми не використовуємо, там, зняли і викинули.
Угу.
не забруднюємо нічого, при цьому і можемо використовувати декілька разів.
Ось такого плану. Так. Так.
Класно. Ну, пані Ольга, як ви до цієї справи загалом дійшли? Ви спочатку там, це ваша перша професія, чи, можливо, десь раніше кимось працювали, якось цікавим чином дійшли до такого висновку працювати з зачісками і нитками?
Ну, якщо чесно, я пропрацювала десь більше 15 професій за своїх 30 років. Ну, зараз мені
Нічого собі.
Нічого собі, клас.
32. Ну, серйозно. <laughs> І, там, перша моя робота – це на ринку, так як мої батьки були, ну, і є агрономами. Ось. Ну, взагалі, в мене всі роботи зв'язані з людьми. Там, це маркетинг, це на ринку робота, це в магазині, торгівля, так.
Торгівля, так?
Ось. І, ну, в більшості це сфера спілкування з людьми і робота з людьми. А плести, ну, я завжди любила плести, ну, думаю, що дуже багато дівчаток люблять плести косічки. Але коли я вже...
Та що там казати, дівчатка, я і сам, в мене багато сестричок, і я все люблю. Мене не вдається, <laughs> не завжди вдається, але я сам все люблю з косими.
Ну, я проводжу майстер-класи, так що можна буде.
О, <laughs> візьму до уваги.
Серйозно, це, ну, це дуже класно Ну, просто саме плетіння, я ним заспокоювалася. От я отримую від цього колосальне задоволення. І коли я плету, ну, я кайфую. І коли я плету клієнтів, ну, як от взагалі як до цього дійшла, дуже там була в лікарні, я плела. Тобто якісь негативні речі зі мною ставалися, але я взагалі, ну, в більшості плела. І я зрозуміла, що, ну, якщо тобі це подобається, ну, попробуй робити те, що тобі приносить задоволення, і тобі ще будуть за це платити гроші. О, так можна.
Це ідеально. Це ідеально, так.
<laughs> Ця фраза, а так можна.
<laughs> Так.
От, і я почала шукати, от, на початку 2020 року почала шукати навчання саме по плетінню. Я знайшла в Дніпрі і в Києві. Ну, в Києві тоді, ну, 500 баксів для мене це було дорого.
Угу.
Ну, це і зараз так нормально.
То це і зараз не маленька сума, дійсно.
Так, так.
От, а в Дніпрі знайшла трішки дешевше і поїхала на навчання в Дніпро. Хоча, ну, там, я раніше там займалася танцями, ну, їздила в різні країни, от, в більшості в Польщу, але не суть, щоб поїхати самій, там вже в 30 років там, в Дніпро, ніколи там не було. До речі, ну, дуже гарне місто. От, і понавчалася, і хочу сказати, для когось коронавірус це, ну, для бізнесу стало трагедією, для мене навпаки це поштовх, тому що, як я дізналася пізніше після навчання, афроплетіння – це такий клуб, закритий клуб, ну, там, як от різні там клуб по інтересах.
Угу.
І раніше вони не проводили онлайн-навчань, а взагалі там, ну, потрібно було їхати або в Америку навчатися, або в нашу недружню державу, скажімо так, і ще там в різних містах, але це було закрито, тому що треба було їх приїжджати і бути там присутньою.
Угу.
Але через коронавірус, ну, всі хочуть їсти. І онлайн почав працювати, навіть онлайн-навчання, онлайн-марафони. Ну, це почало більше бути актуальним. І, ну, з одного боку, я дуже рада, що я не встигла в 2020 році відкрити студію, бо була в дуже великих мінусах. А відкрила її в 21-му.
Угу. Наскільки це популярно зараз сьогодні в Україні взагалі? І серед кого? Хто це? Молодь? Це виключно дівчата, чи є й чоловіки, чи це, можливо, старше покоління? Хто серед кого найпопулярніша така зачіска?
Ну, найпопулярніше це, ну, діти. Це в апріорі, да.
Ага.
Але от моя, ну, я так вирішила, що моя місія буде це от вводити афрозачіску в діловий стиль жінок і чоловіків.
Угу.
І я от їжджу на різні навчання теж по громадських організаціях і розказую, хто я. От теж була тиждень назад на навчанні тут у нас в Вінниці. І Взагалі, ну, дуже дивно ставляться от до мене, по-перше, то що, ну, я представник афроплетіння, але хочу сказати, навіть дивлячись на зараз теж це є популярний.
<laughs>
По-перше, це зручно. Це можна тиждень не мити голову.
Ого.
Так.
Боже, це щастя для жінки.
Ми задумались, ми з <laughs> ранковими шоу, я думаю, наші колеги дівчата зацінять.
Ти просто не знаєш, що це таке.
І ось тобі зразу лайфхак.
Я кажу, що це взагалі божество, не мити так багато голову, насправді, бо на це тратиться багато часу, а ще ці бальзамчики, маселка і тому подібне, це взагалі катастрофа.
Так.
Так, ну це неймовірно. Розкажіть далі.
Окрім цього, що не миємо голову, які ще переваги?
Ну, розчісування. Ти не розчісуєшся. Ну, маю на увазі саме моя зачіска. Є, наприклад, зачіска водоспад, то там можна на 2 тижні змінити колір волосся.
Угу.
Нічого собі.
Так, тобто, якщо ти брюнетка, хочеш стати блондинкою, але не готова іздіватися,
<laughs> Знущатися, так, з
Знущатись над
знущатися,
собою, з
волоссям.
так, знущатися, ну, бо це так і є.
волоссям.
Ось. Можна спробувати водоспад, він перекриває твоє волосся, і ти можеш походити, спробувати, тобі сподобалося, тоді вже фарбуватися.
Тобто матеріали, давайте про матеріали. Я так розумію, це ж не тільки ти можеш змінювати саме нитками, чи це нитки, так?
Ні, це не нитки, це канекалон.
А як це правильно називається, поправте? Канекалон, окей.
Угу.
Але перекривати ми можемо ще іншими матеріалами, так?
Так, так.
Тобто, які є?
Шекі ще є, це дуже такий м'ягенький, він використовується більшості для дитячого плетіння.
Угу.
Ось, а це, ну, це вже готові, це зізі, і також є Аріель. Це вони робляться в більшості водоспад, воно дуже схоже на натуральне.
На справжнє, так, волосся?
Так, так.
Угу.
Неймовірно. А підкажіть, будь ласка, стосовно догляду і стосовно того, чи не шкодимо ми своєму волоссю, так, бо багато зараз панянок подумає, ми можемо довго не мити голову, так, ми не розчісуємося, чи все буде там все добре?
Все ж, по-моєму, класно.
<laughs> Ні, все класно, але треба переконатися.
Ну, я якраз на своїй інстаграм-сторінці почала вести такі етер з Олянкою, і перша, кого я запросила, це в нашому містечку є трихолог, вона косметолог-трихолог, лікар. І я якраз, от в мене саме це було питання, і я її запитала, ну, типу,
Шкодить, так?
чи
Шкоди, так?
Така зачіска.
шкодить? От, ні, не шкодить. І я ще ходила до неї спеціально, я вже 4 роки як стабільно плетуся, от, роблю такі невеличкі перериви на тиждень-два, ось, а потім знову заплітаюся, <laughs> неможливо, дуже розплетеною. Ось, і ми подивилися на мої оці фолікули, вона каже, навпаки, вони стали кращими. Ось, і, ну, типу, там
Нічого собі.
Що, ну, взагалі, і я так і, ну, я і знала це, що плетіння, воно покращує волосся. От є така тенденція, от більше там 10 років, от, там, я вийшла зі школи, ще пам'ятаю, і оця тенденція розпущеного волосся у дівчат. І зразу мас-маркет підхопив, що от вам маселки, втирайте в голову, <laughs> ось вам там косметика і все. Але інколи потрібно просто робити тугий хвостик на годинку, щоб кров прилила до волосяних оцих фолікул, щоб просто підживити.
Фолікул, так?
А розпущене волосся, воно, ну, не так живиться, так що це корисно.
Слухайте, це до того, що це дійсно зараз вже літній сезон наближається до нас. Це гарна ідея, тому що, по-перше, це зручно. Ми знаємо, що коли сонечко жарить, голова забруднюється, скажімо так, частіше, а тут гарна, гарна можливість і не мити голову, і не розчісуватись, і при цьому незвичайно, при цьому привабливо виглядати. Отож,
І головне, що зачіска залишається такою, як і в перші дні, розумієш? Ну нічого не втрачається. Косички, да, в даному випадку не кучері, вони не розкрутяться, і все гарненько виглядає.
і не прямі коси, які не накручуються. <laughs> Я ніколи не розумів, чому жінки з кудрявими волоссям вирівнюють його, а всі з прямими накручують. А ось тут є альтернатива третього варіанту.
Ми просто жінки, ми такі.
Так, ще про чоловіків. Чи роблять зачіску такі чоловіки і що вони обирають?
Ну, в більшості чоловіки обирають або брейди по голові, це тоненькі косички, або ці дреди, штучні дреди, так.
Угу.
Угу.
Шкода, що не можемо продемонструвати сьогодні. Тут у нас у студії, але да, від 5, але мені не багато залишилось.
Від 5 сантиметрів.
Як тільки я відпущу, я до вас завітаю у місто Бар. Друзі, ось вам гарна ідея, ініціатива, як змінити і доповнити свою зовнішність цікавими елементами. Тепер ви знаєте, як це можна зробити і за допомогою чого. Ми нагадаємо, у нас в студії Ольга Безрукова, власниця Афростудії з містечка Бар.